Добрий день, мої дорогі друзі. Збиралась я зробити відео по гейхерам. І ось на днях у нас випав перший сніг. Але він швидко розтанув. І сьогодні плюсова температура, плюс 6. Свої гортензії трохи так пообрізала. Це я пообрізала гортензії штамбові. Пообрізала покоротше гілочки, щоб якщо будуть цвісти вже, то не будуть сильно нахилятися. Тут і лаймлайт, а це у мене лаймлайт. Я його залишила. Він такий дуже стойкий, гілочки тверді. І залишила як окрасу сада. Коло таких туйок. Туєчки піднімаються, навіть сьогодні сонечко виглянуло, бачите? І небо, тільки щоб дощик налетів, сонечко з цього боку, а дощик і ззаді мене. Он що робиться, який вітрюган. Ой. Так, друзі, починаю я із лайм-мармелад. Оцю красуню я висадила сюди, і вона дуже гарно розростається. Дуже яскраво, витримує навіть спочатку, коли сонце весною припікає, то вона трошки підгорає. Потім гортензії піднімаються, і вони ось так стоять. Ціла дорожка із моїми лайм-мармелад. І зараз покажу вам, які на листопад місяць. Це в нас сьогодні вже 25 чи що число. Я, як завжди, числа не знаю. Це полярний медвідь стоїть так. Це Ренсам, або Самарська Лідія. Ось один кущ і другий. Залишила, не всі обрізала, трохи обрізалось, бачите, це вам паралельно буде. А це дуже крута в мене Bonfire. Остання посадка, сама дорога гортензія. Так, от далі теж у мене йдуть дорожки. А ось так поки що прикрила гортензії крупнолисні. Бачите, обрізала ті гілочки і з довгими паличками повстромляла їх у землю. Зараз вони закривають ножки цих гортензій. Це дуболисна, міняє колір, от така красива, але я теж її прикрила, хоч вона й не боїться зимовки. Це в мене тут варігатна схована. Бачите, всі ще стоять із листячком. І це ще одна крупнолисна там сховалась, листочок виглядає. Вони всі з листочками ще.
Оце так буде крупнолисні у мене прикриті. Як буде більша мінусова температура, тільки потім я їх прикрию спанбондом. А так вони в мене стоять от такими. Із квітками, нічого я їх не обрізаю. Кожний листочок, кожна квіточка для рослини це має значення велике. Не зв'язувала ще в цьому році юки. Може, буду трошки пізніше. Там зацвів морозник. Зараз підійду, вам покажу той морозник. Дуже гарнюній. Він у мене перший раз зацвів у листопаді, ви бачите? Ось знімаю одною рукою, тримаю, одною рукою вам показую. Унизу, дивіться, який гарнюній. Ще закритий бутончик, пізніше, може, розкриється. От, і ще повно воно внизу його бутончики. Це в мене тут ціла полянка із морозниками. Ну от зацвів саме один єдинственний такий зараз. Піони і то гібриди, ось дивіться, геть не спішать скидати листя. Навіть не можу їх одірвати. Так що вони потрібні їм для вітамінів і для укріплення корнів. Так що я їх не нагружаю, не обрізаю, і вони так тримаються. От Шиманішики вже скинула дуже багато бутонів. Бачите, півончик. А цей у мене зелений, получається. Ось подивіться, геть зовсім грінжад, зовсім не собирається опадати. І не тільки він такий. Ось покажу вам ще один. Ось як зеленіє дубравник. Дубравник підстрижений, я його обрізала, щоб він не сильно був широкий. Подивіться, який гарнюній кущик. Ось зелений призелений. І ще багато в мене зелені, навіть і не збираються засипати лілейники. А це кущик дубравника. Він цвіте рожевим кольором. Я знімала вже. Вон, бачите, це от є оцвівші цвітоноси. Ну і гарно стрижеться, формірується, як ви хочете. Оце одна гілка, один кущик. Він ножки не пускає, не укоріняється. От. І оце один тільки кущик, і з одної гілочки отак пушисто росте. Так тримається ще один ось піон деревоподібний, деревовидний. Це мій сіянець із Аліекспреса, Білий Фенікс. Листки не обриваються, друзі, не хоче вона скидати оця півонія.
листки. Ось такий вигляд має ще моя деревовидна півонія. Це та прості квіточки такі. Вона рожева і посередині червоне хало. Всередині червона серединка. Ось бачите, я попиталась навіть сьогодні сама руками її зібрати, не хоче вона віддавати листочки. Ну, от так. Морозники з цього боку. Ну що ж, раз дійшли, це в мене платани, листки мені кидають, кидають, не встигаю їх прибирати. Так, друзі, ну що ж, почнемо. Оце цю пересадила цю недавно, багато рослин я пересаджувала із серії Гейхер. Це типа Саша. У мене їх декілька кущів, багато, їм вже по 14 років. Це самі перші, які я висаджувала в себе в садочку. Ось воно, подивіться, які гарні в неї, красиві така. Зелененька з червоненьким. Бачите, знизу вона фіолетова, міняє колір, так і так. Ось іде Джордж Плюм. Це після пересадки, після хрущів, друзі. Були дуже гарні кущики, але коли я замітила, що вони отак от не дуже себе добре почувають, я їх викопала, а там лежали по три хруща, личинки трьох хрущів. Тому тут вони зараз не такі, як вони повинні гарні бути. Так, це в мене йде гейхерела Гунсмокі. Вона маленького, дрібненька. Ось така має колір ось осінню, в листопаді місяці. Так, зараз цю прочитаю. Як вона зветься? Бачите, надписи, які зроблені маркером, вигорають. Добре, що в мене є дубляж, з другого боку написано простим олівцем. Це Шакерато Волд Кафе. Ось таке воно має розовеньке. Середина молоденькі листочки дуже червоні. Тут іде рожевенька, така рожевенький листочок, розписний, розмальований. От такі має листочки. Ну, камера не показує, показує коричневі, а вона рожевенька. Так, зараз підемо далі. Так, друзі, оце всі гейхери були під'їдені хробаками. Тому вони мають такий не дуже нарядний вигляд. У них геть не було білих корішочків, був тільки один стержень, і оце вони понову наростають. Це в мене написано Sugar Plum.
От така от. Далі йде Silver Scrolls. Бачите, яка листочки червоненькі, теж рябенька. Ось от тільки прибирала листки, але ж вони падають і падають. О. Так, ну давайте роздивимося його краще. Ось такий, починає вона ось такими мілкими, от такими рожевими листочками. Ви ж знаєте, що ці гейхери вирощені американськими селекціонерами. І вони у нас теж витримують зими, тому що вони вирощувалися для зими спеціально, щоб витримували вони зиму. Так, оця красунечка, це в мене, зараз я почитаю. Не можна прочитати. Так, зараз нажму. Це Silver Gumdrop. Весною я таблички обновлю і буде краще буде видно. Теж таки, це рожевенька вона, листочок рожевенький. Ось як вам його, щоб краще було видно. Бачите, вони всі, кожний листочок міняє свій колір. На протязі цілого літа ці гейхери, ці рослини міняють своє забарвлення. От роза кварц. Тоже меленькая. Зараз оце після пересадки, друзі, це все по-новому відростає. Буду надіятися, що вони все-таки виживуть і будуть виглядати так, як потрібно. Ось так виглядає Рекс Пурпл. Червона. Ну, вона така темно або яскраво фіолетова. А це іде Спилбунд, трохи більша, але всі були під'їдені. Оце всі під'їжені, просто тут стоять вони без всасуючих корішочків, без цих білих корішочків. Стоять тільки на одних своїх ножках. Оце ножки прикопані. Я їх спасала, обливала ще спеціальним раствором від личинок майського хруща. Спеціальне в мене, я купила таку бутилочку, вона коштує дорого, 200 гривень, але її можна розбавляти. Ось так виглядає в мене цей дві гейхери Spellbound і Rex Purple.
Да, нема кольору того, що я бачу. Я бачу дуже червоний, яскравий, а у вас іде він коричневий. І тут, і тут. І тут, і тут. Не передає моя камера. А це ж іще один Сугар Плюм. Теж він був самий красивий кущик в мене в початку в прошлому році, з початку весни. А потім оце я його взяла у руки тут, хотіла видалити листочок, а він витягнувся з корня. Я потім всі підкопала і побачила, що під кожним сидить по три штуки хрущів. Прийшлося цю дорожку, друзі. Оце всі гейхери, тут і багато. Оце під кожним було. І це ж причому молода посадка, це ж не то, що там старі росли, і я на них не звертала увагу. Тільки осінню були посаджені, гарненько розрослися, а на весну показалися і потім побачила, що щось з ними не так. Вони були всі отакі гарнюні, як ота от величенька. От такі вони всі стояли. А тепер вони отакі маленькі. Ну що ж, так, з цього боку в мене теж йдуть ось по пересаджуванні. Багато, багато, багато. Багато, багато. От черрі-кола. То, що я по-настоящему знайшла її, тому що в мене були інші, і на які не похожі. І я чекала, шукала, поки настояща черрі-коли прийшла. Прийшла черрі-коли настояща. От замучила мене ця кішка. Ходить мені мішає під руками, не дає мені знімати відео. Мідна роза. Теж, ось бачите, яка вона, чахлик невмирущий. І вже ж була і красива, вже й була і пересаджена, і вже за нею гралася, гралася. Ну, оце остався один листочок. А, слабо, нема про що й говорити. Так, оце йде в мене World Cafe Amaretto. А, Експресо. World Cafe Espresso. Це посадки молоді прошлого года. Поэтому вони ж такі і маленькі і є. Крем-брюле. Ось якось крем-брюле. А це йде в мене, я ж кажу, що World Cafe Espresso. Трохи замурзані, але ж нічого. Так. Там теж красунька в мене. Ну, побачимо, хто вони йдуть. Ось о. Нотер Експеже Амбер. А це Нотер Експеже Експесу Експеже Амбер.
От така. Ось вона. Листочок не нужно яблуньовий. Ще тримаються яблуневі листочки, це сливовий листочок. Ось вона така має вигляд симпатичний. Але ж це все молоді, ще молоді, друзі мої. Fire Alarm виходжую. Ось така. Виходжу зовсім. Це Forever Red. Теж виходжую. Ну, це ж посадки молоді. От. Ті, що старі, і Brass Lantern. Ось таке чудо. Але жива. Ось теж випустила молоденькі листочки. Виживе. І ця тут виживе, пустила молоденькі листочки. Заглядає, заглядає на них. Root Beer. І ще слимаки навіть достали. Були тут пару слимаків, я їх поймала вже. Так, іде ось Cajun Fire. Cajun Fire. Ось така вона. Листочок. Тільки це дощ прийшов, то воно трошки ще й блистить. О. А вчора ж сніг був, це ночі. Сніг розтав, і це вони після снігу. Cherry Toffees. Toffles. Ось така вона. А, Truffles. Cherry Truffles. Так. Це от така, бачите, теж листочки молоденькі йдуть червоні. От, бачите, понападали листя ці сливові. От паприка, це вже з неї друга, дуже вона слаба. Другий раз я її покупаю, і вона геть слабенька. Berry Smoothie. Молоденька. Ось отака. В цьому році я їх не купляла, це вони всі прошлорічні. Розділила аметіст міст. Ось він. Він там всередині теж вишньовенький. Листочки от такі коричневі, зеленовато-коричневі. От їх розділила на три частини. Вони в мене росли в зовсім іншому місці. Спочатку сада, на старому місці. Але я хотіла забрати їх всі сюди, ближче до всіх разом, щоб вони були. Це в мене, бачите, ось буде дорожка з одними гейхерками. Переробляла її в цьому році сама. Так, а тут іще в мене пряні рослинки йдуть рядом. Все зелене, ще зелене. Це все зелене. Так, Red Rover. Red Rover теж все попересаджувані. Це все пересадки, пересадки. Бачите, отакий Red Rover.
Листочки в нього вузенькі, загострені. Ну, зараз воно майже нічого не показує, таке, як повинно бути. Ну, літом воно зовсім інше. Будемо шукати і чекати, поки воно появиться по-настоящему. Саме головне, щоб вони вижили. Ось такі красуні вони були, ті, що перед цим я вам знімала. Поки їх не погризли хрущі. І ото з них таке зробилося. Це Зінгер Піш. От. Ось подивіться, який розписний листочок, розрізний, різні кольори. І зелене, і знизу от має бути вишньове. Бачите, ростуть маленькі листочки, молоденькі, вони більш салатові такі. От. А ці старшенькі зеленуваті. Ось такий прилічний кущик він. Це, бачите, оце посадка одночасно, що ті, що я вам тільки що показувала, і ці. Так от ті такі самі були. А потім ото їх хрущі як поїли, то таке зробилося з ними. Далі йде у мене априкот. Априкот теж похожий на цих рябеньких, тільки тут листочки кругленькі. Якщо тут листочки йдуть зазубрені, ажурні, тут листочки більш кругленькі. Серединка в нього, он дивіться, які молоденькі листочки йдуть гарнюні. Ось отакі різнокольорові, а ці старшенькі, то вже йдуть вже більш отакі круглішенькі. От рядышком World Cafe Амарето. То було World Cafe Шакерато, а це World Cafe Амарето. Хочу вам, щоб було красиво показати, не встигаю листя собирати. Тільки поприбирала раз, знову налетіло. От така World Cafe. Амаретто. Шакерато і Амаретто. От такі вони красунчики. Дивіться, яка вона. Ловка-ловка. Даже на камеру хорошо смотрится. Так, це в нас іде брас лан... А, нет, сейчас скажу. Це в мене красунька крем-брюле. Їх у мене декілька штук. Це в одному місці вона. Бачите, вона така ловка. Брюле, крем-брюле. Настоящий тобі брюле. От, і розовенькі листочки, і гарчичні листочки, і подбівочка розовенька в неї, бачите. Яка розовенька, це в крем-брюле. І листочки, і зелені, я ж кажу, що настояще тобі брюле.
Так, переходжу зараз до своєї сіті. Ось вона, який має вигляд зараз після снігу. Сніг придавив її, і вона не похожа на себе. Весною вона ж дуже красива, така вверх стоять листочки, такі кленові. Красивущі листочки, моя сама любима. Їх у мене тут у рядочку дуже багато, 4 куща. Так, зараз я повернуся ще на цю сторону, де в мене тут були хости. Тут, друзі, в мене теж приличне є. Ось називається гейхерела Solarex Clip. Ось яка вона. Бачите, ну це ж представте собі, що на ньому лежав учора сніг. Вона гарно наростає. Листочки темні, коричневі, молоденькі, світленькі. Ось отам, ось так видно. Молоденькі, світленькі, а ці більш коричневі. Спеціально в мене тут підсаджені для компанії, для хост. І ще, вон, бачите, який кочедишник стоїть. Далі Баттередрум. Баттередрум. Бачите, така вона. Яскрава, яскрава. Майже червона. Зараз вона яскраво коричнева. До червоного скидається. Ну і тут рядом Solarex Clip, а тут рядом Delta Dawn. Зараз трошки на корі трошки вона загубилася. Рядом з папоротниками. Ось такі в мене папоротники. Так, тут хосточки, тільки одні таблички стоять. От давайте ззаді подивимося на оці гейхери, що тут у мене ззаді великі. Це гейхера моха перша. Вона дуже велика. Я вам вже розказувала, що моха боїться дуже сонця. Вона в мене росла в іншому місці, а я тепер їх усі забрала сюди, у тінь, під мої горішки тут. Так вони звуться. Ой. Так, прибрала трошки листочки, бо не буде видно, де. Оці три красуні під фундуками. Я її сховала під фундуки. Це моха. От з такими листочками, великими зазубринками. Ще якась біла на неї Кайомочка, дивіться, який пушок біленький на кончиках листочків. Знизу листочок звичайний, наче якийсь дійсно моха, як мохната. Ось. І молоденький листочок, і дивіться, білі кайомочки по бокам листочках. Це ось молоденький. Вітрюга така вітрюга, що нема сил. Так, друзі, а оце ж сама здоровенна, це карамелька. Карамелька. Вон який листок огромний лежить. Оце іде карамель. Дуже здорово. Ось я покажу вам зверху. Отакі тут карамельки. А це йде Бронз Б'юті. Бронз Б'юті — це сама перша, яка на сонці горить. Бронз Б'юті, ось такий листок. Ось бачите. Так, знизу має, що він який там, от чуть-чуть розовенький. Дуже має колір Бронз Б'юті. Так що, якщо комусь потрібно щось узнати, я ось вам показую і зверху листочок, і знизу. Якщо хочете приділити якусь по тим, що в мене є, бо це ж я виписувала, друзі, всі в питомниках із назвами. В питомниках теж бувають пересорти. Ну, це вже провірені. На цьому я вам закінчу вже 26 хвилин. А зараз почну вам другу частину знімати.